Цей садочок для нас рідний, і в нас вже було багато можливостей піти в інший садок, але ми чекали саме на цей.
Тихенько роблять, вже з'явилась надія, що ми нарешті то зможемо працювати. Ходять і допевняються, коли ж ми вже запрацюємо. Кажуть, ми не будемо міняти садок, бо тут покоління виросли.
До нього ходила наша доросла донька. Максимально нам все сподобалося. Садочок більше потрібний мамі, ніж дитині. Мама може для себе приділити часу, більше зайнятися своїм здоров'ям, хатніми клопотами, розвиватися самостійно. Для дитини це міні-модель, яка вона може потім перенести в доросле життя. Тут закладаються якісь базові моменти, які вона зможе потім далі використовувати в будь-якому соціумі.
Що тобі найбільше подобається в садочку?
Весь садок. Деревья, листочки. Мы ходимо туди-сюди. Когда закончится садок, мы уходимо. Хватики очень веселые.
Не виїжджали, не плануємо. Хочемо жити в нашій країні і ростити саме тут дітей, і ходити саме в ці садочки.
Ми, от як ті фенікси, із попелу ми відновлюємося, наш другий дім. Ми як одна сім'я.
И вот такая история. Все.